Усім привіт! Сьогодні на огляді цікавий автономний захищений смартфон Blackview B V шістдесят два двадцять, котрий має одну дуже цікаву особливість, про яку ми сьогодні і поговоримо. Сам смартфон виглядає у нас ось таким чином, і ця особливість – це величезний динамік, який має одне з найкращих звучань в класі, взагалі в цілому захищених смартфонів. Почнемо з комплектації. До комплекту у нас входить дуже небагато модулів, як у більшості смартфонів компанії Blackview, а саме блок і кабель для заряджання, інструкція, і знизу також знаходиться скріпочка, щоб дістати слот для сім-карт. На цьому все. Товщина корпусу цієї моделі складає дев'ятнадцять і два міліметри, а вага чотириста сорок грамів. Смартфон бюджетний, але він один із найбільших в своєму ціновому сегменті за рахунок великого акумулятору. Що це за акумулятор? Його місткість тринадцять тисяч міліампер годин, і вистачає його для цього невимогливого по системі смартфону на три робочих активних дні. Показник дуже непоганий. Що по дизайну? У нас тут знаходиться кнопка, яка налаштовується, вона у нас оранжевого кольору, в колір зі вставочкою. До речі, може бути повністю чорний смартфон з оранжевою вставкою або з зеленою. Ну а з правої сторони, звичайно ж, кнопки блокування та регулювання гучності. Зверху тут нема нічого, а знизу Type-C. Як бачите, немає роз'єму для навушників, але він, по суті, в сучасному смартфоні вже і не потрібен. Є кріплення для шнурка на задній панелі, ну і також дві камери, спалах, ну і величезний динамік, який грає дуже об'ємно, насичено і приємно для тих людей, хто любить слухати музику на смартфоні. Ця модель оснащена процесором Helio A двадцять два. Звичайно ж, це зараз один із найпростіших варіантів, тому не чекайте від смартфону якоїсь супершвидкої роботи. чотири гігабайти оперативної пам'яті, шістдесят чотири гігабайти постійної пам'яті. Стандартні характеристики для більшості сучасних смартфонів цінового сегменту в районі ста доларів. Діагональ дисплею шість п'ятдесят шість дюймів і тут ейч ді плюс роздільна здатність. Проте, якщо ви будете придивлятися, то пікселів не знайдете. Цей смартфон дійсно хороший в плані передачі кольору, хороший по насиченості. І в цілому цей дисплей вам підійде для перегляду відео, для роботи і для багатьох інших задач. Ця модель працює під управлінням тринадцятого Android, працює вона, звичайно ж, не по-флагманськи, але таких якихось серйозних прям глюків тут немає. Просто смартфон не створено для топових ігор, для топових якихось додатків. Це просто звичайний бюджетний захищений смартфон, який, погодьтесь, виглядає круто. Також в цьому смартфоні тринадцятимегапіксельна основна камера, а ще відео можна писати в Full ейч ді зі стабілізацією. От в конкурентів ви стабілізації в жодних не знайдете, це сто відсотків. В режимі більше ви також можете знайти режим професійної зйомки, панораму і портрет. Вважаю, що в плані камери ця модель дійсно непогана. Ну а що ж по захисту? Виробник обіцяє нам ай пі шістдесят дев'ять ка. Це такий стандарт, який говорить, що і в воду можна класти смартфон на глибину до півтори метри, і на тверді поверхні кидати. Давайте зануримо в воду.
B V шістдесят два двадцять смартфон дійсно цікавий. Основна фішка — це, звичайно ж, великий акумулятор, ну і дуже якісний великий динамік. Хочете такий смартфон? Без проблем. Купити можна, перейшовши за посиланням в описі в нашому інтернет-магазині. Підпишіться обов'язково на наш YouTube канал, будемо чекати вас ще.